На базі військової кафедри Національного університету біоресурсів і природокористування за підтримки Міністерства оборони України відкрили курси підвищення кваліфікації військових ветеринарів. Відтепер офіцери Збройних сил України матимуть можливість поглиблювати свої знання за фахом.
Відповідно до закону про ветеринарну медицину, спеціаліст повинен підвищувати кваліфікацію кожні п'ять років. Із жовтня поточного року десять офіцерів із різних куточків України стали слухачами новостворених курсів. Попереду місяць навчання за досить насиченою програмою, що складається з лекцій та практичних занять. На одному з них нам вдалося побувати.
Було проведення дослідження із витяжки зябер риби свіжомороженої. Дослідження проводились на реакцію пероксидазу. У доброякісної риби протягом перших двох хвилин колір розчину міняється на блакитний і він не зникає. Тобто риба є доброякісною. При зміні у бурий або коричневий колір риба вважається недоброякісною. Така риба на забезпечення особового складу не допускається.
Головним завданням військових ветеринарів є контроль за забезпеченням військовослужбовців якісним продовольством.
Друга задача – це епізоотичне підтримання епізоотичного благополуччя території розміщення військ.
На курсах слухачі також вивчають алгоритм розгортання і роботи ветеринарної лабораторії в польових умовах.
Перш ніж війська виїдуть на участок ведення навчань, ветеринари повинні впереді поїхати, виловити мишок, крисок, проіслідувати, взяти проби ґрунту, чи благополучна територія в цьому відношенні. Третє завдання, ну воно стосується тільки військового часу, захист особового складу від зброї масового ураження.
Слухачам пощастило, програмою занять передбачено відвідування Української лабораторії якості безпеки продукції агропромислового комплексу Національного університету біоресурсів і природокористування. Вона знаходиться у селищі Чабани. Це єдина лабораторія в нашій країні, де можна проаналізувати весь життєвий цикл продукту від початку і до кінця.
Ми активно працюємо над тим, щоб співпрацювати з міжнародними організаціями на підтримку досліджень. Це і з Євросоюзом, з Японією, Сполученими Штатами. І е, проводимо досить часто тут конференції, І ще, що важливо, ми займаємося удосконаленням методик визначення там, показників якості і безпеки у продукції.
Тож в лабораторії слухачі мають змогу опанувати різні методики дослідження, отримати теоретичні знання та практичні навички. По закінченні навчання вони складають контрольні тести та отримують сертифікат.
Во-первых, они получают практические навыки в освоении методик для своей работы. Во-вторых, они знакомятся с современными методами, которые используются в первую очередь в европейских странах. В-третьих, они получают доступ к базе наших данных. И в-четвертых, мы обязательно знакомим их с нормативной базой, которая есть.
Підвищувати свою кваліфікацію на курсах мають можливість не тільки спеціалісти ветеринарної медицини Збройних сил України.
Ми можемо готувати чи робити перепідготовку спеціалістів і Державної прикордонної служби, і М В С також.
У Збройних силах України близько ста спеціалістів ветеринарної медицини, які піклуються про здоров'я військовослужбовців. Опанувавши навчальну програму, на підтвердження високого професійного рівня військові ветеринари отримують свідоцтво про проходження курсів.